Доброго дня. Зніму вам пару коротких оглядів по наявності машинок. Почнемо з BMW. BMW i3. Тут у нас на майданчику є зараз три версії батарей. Тут 22 кВт, 33 і 42. На 42 кВт є одна машинка. Цінник 15 300. Машинка 2020 року в білому кольорі. На всі авто є другий комплект гуми. Далі пішли, це срібляста 22, 22 кВт. Зразу скажу один раз, 120-140 км на 22 зараз можна проїхати. На 40 можна проїхати десь 300 плюс. І 250-270 можна проїхати на 33 кВт батарейки. Кузови майже однакові, тільки на рестайл іде вже, бачите, на 42-ках. 42 кВт. Ось бамперами відрізняється більше майже нічим. Бачите. Тут і тут бампери. 15 300. За 10 грошей поїде. Це для підписників ціни. Так що підписуйтесь, давайте друзям, знайомим. І, до речі, на цьому каналі вже 500 плюс 500 оглядів на машини, які привезли для вас. Якщо ви підпишетесь, всі свіжі огляди або свіжі надходження будуть у вас на вашій ленті приходить вам, що вийшли нове відео. Дивіться, 22 кВт 10 поїде. Це 22 кВт 10 поїде. Вони в різних комплектаціях, різними може бути. От в цьому авто є камера, більший екран, відкривна панорама. Далі 33 кВт в синьому кольорі, синьо-чорному, панорама відкривна. Цінник 12 500, о, да, 12 500 поїде для підписників. Оце самий топовий варіант на чорних дисках, чорна повністю машинка. Топова комплектація. Є в такому чорному та чорно-сірому кольорі, далі стоїть там. Тут шкіра, тут Harman Kardon музика, панорама відкривна, коричнева шкіра і коричневе дерево. Камера задня, парктроніки по колу і... Що ще, що ще, що ще? А, і великий екран. На машинках 95-97% сох батареї, стан батареї. Машинка пройде 250 км. Ще раз нагадую, в чорному і сірому кольорі. Тут от покажу пару пустих місць. Поїхали така. Чорна і ще одна сіра. Їх по дві штучки було. Так, це 22 кВт в сірому кольорі. 9700 поїде машинка.
Свої 130-140 вона виїде без питань. На машини, нагадую, зараз на зимі буде ще літня гума. І ось те, що я казав, 33 кВт на максимальній комплектації, така як та чорна, тільки сіра-чорна. Бачите, тут чорні елементи з сірим. Тут панорама, шкіра коричнева, коричневе дерево, великий екран, задня камера. Ось дві машинки поїхали, пусті місця є. Зараз закінчується наявність, тому що Європа зараз прокинулась, на євро перейшли там плюс 15%, так що по наявності BMW i3 отакі о варіанти. Звертайтесь, вулиця Павла Усенка, 8, на відео є цінник і мій контакт. Гарного дня!